Так, е, ще там у мене трошки така ідея прийшла в голову е, по цим, по цим ремонтним, стандартним ремонтним кольцам поршневим на іфу. Значить, е, получається, що якщо не розтачувати е, канавки, а просто там їх поправлять по мінімуму, якщо треба буде, і просто підкидувати по, по месту, приміряти е, ремонтні по висоті кольца. То есть ось є три нуль висота, тут в стандарті два і п'ять, два і п'ять висота. Але вже перший ремонт стандартний по висоті це два кома шістдесят п'ять кольцо. Тобто ще можна буде потім зробити через років десять, е, може раніше, смотря, смотря як експлуатувати. Ще один ремонт такий по висоті, е, там, допустим, ще там десятки дві, там два і вісім, так, це вже другий. І третій, це там можна, там вже, там вже дивитися. Стандартне кольцо, ну, три нуль, оце всунуть, а там вже дивитися, чи воно стане, чи, чи трошки шліфувати. Тобто, маю в виду, що таким, таким способом, да, якщо ставити по висоті ремонтні кольця, ну, виготовляти їх, не виготовляти, а шліфувати. Е, можна так ремонтувати поршень ще разів два-три. Я так думаю. Тобто, оце один раз я зробив. Це перший ремонт, потім другий, третій. Ну, три ремонта, я думаю, мінімум, а то й чотири. Можна таким чином зробити на стандартному поршні. Е, але до тих пір, я думаю, поки, поки щось не витримає. Бо все ж таки поршень роки, да, там усталость металу, все таке кажуть, е, все може бути там і щось, щось може і перегрів у когось там, чи що, і може лопнуть, і перегородка Оця ось між, між кольцями може лопнути. Ну, там уже до последнього можна буде його використовувати, експлуатувати з такими ремонтами. Отак. Я думаю, це, в принципі, на ці двигуни I F A два V D це, це вже щось. Це щось. Це варіант. Надо пробувати. Попробую, значить, на кумовому е, двигуні. Так, як заведеться, як буде працювати. Буду там писати. Зніму відео, як, як запущу. Так. Це такі справи. Все тоді. Вперед.